Помста фокусника. Стівен Лікок. А тепер, леді та джентльмени, сказав фокусник, коли ви переконалися, що в цій хустці нічого немає, я витягну з неї банку із золотими рибками. Раз, два, готово! Усі в залі повторювали зі здивуванням. Просто вражаюче, як він робить це. Але кмітливий пан, який сидів у першому ряду, гучно, пошепки повідомив своїм сусідам. Вона була у нього у рукаві. І тоді всі з радістю подивилися на кмітливого пана і сказали: ну, звісно, як ми про це відразу не здогадалися. І по всьому залу пронісся шепіт. Вона була у нього у рукаві. Наступний мій номер, сказав фокусник, це відомі індійські кільця. Прошу звернути увагу на те, що кільця, як ви можете переконатися самі, не з'єднані між собою. Дивіться, зараз вони з'єднаються. Бум, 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 готово! Пролунав захоплений гул подиву, але кмітливий пан знову прошепотів. Вочевидь, у нього були інші кільця в рукаві. І тоді всі знову зашепотіли. Інші кільця були у нього в рукаві. Брови фокусника сердито зсунулися. Зараз, продовжував він, я покажу вам найцікавіший номер. Я вийму з капелюха будь-яку кількість яєць. Чи не бажає хтось із джентльменів позичити мені свій капелюх? Так, дякую вам. Він витягнув із капелюха сімнадцять яєць, і протягом тридцяти п'яти секунд глядачі не могли прийти до тями від захоплення. Але кмітливий нахилився до своїх сусідів і прошепотів. У нього курка в рукаві. І тоді всі знову зашепотіли один одному. У нього дюжина курей у рукаві. Фокус із яйцями зазнав фіаско. Так тривало цілий вечір. З шепоту кмітливого пана випливало, що крім кілець, курки і рибок, в рукаві фокусника були заховані кілька карткових колод, коровай хліба, ліжечко для ляльки, жива морська свинка, п'ятидесятицентова монета і крісло гойдалка.
Незабаром репутація фокусника впала нижче нуля. Наприкінці вистави він зробив останню відчайдушну спробу. «Леді та джентльмени, – сказав він, – на закінчення я покажу вам чудовий японський фокус, нещодавно винайдений уродженцями е, Тіперері. Чи не бажаєте ви, сер, – продовжував він, звертаючись до кмітливого, – чи не бажаєте ви передати мені ваш золотий годинник?» Годинник було негайно передано йому. «Дозволяєте ви мені покласти його ось у цю ступку і потовкти на дрібні шматочки?» З ноткою жорстокості в голосі запитав він. Кмітливий стверджувально кивнув і посміхнувся. Фокусник кинув годинник у величезну ступку і схопив зі столу молоток. Пролунав дивний тріск. Він сховав його у рукаві, прошепотів кмітливий. Тепер, сер, дозвольте мені взяти вашу хустинку і проткнути в ній дірки. Дякую вам. Ви бачите, леді та джентльмени, тут немає жодного обману. Дірки видно простим оком. Обличчя кмітливого засяяло від захвату. Цього разу все здавалося йому справді загадковим, і він був абсолютно зачарований. А тепер, сер, будьте так люб'язні передати мені ваш циліндр і дозвольте протанцювати на ньому. Дякую вам. Фокусник поставив циліндр на підлогу, проробив на ньому якісь па, і за декілька секунд циліндр став плоским, як млинець. Тепер, сер, зніміть, будь ласка, ваш целулоїдний комірець і дозвольте мені спалити його на свічці. Дякую вам, сер. Чи не дозволите ви також розбити молотком ваші окуляри? Дякую вам. Цього разу обличчя кмітливого набуло вигляду цілковитої розгубленості. Ну і ну, прошепотів він. Тепер я вже рішуче нічого не розумію. У залі стояв гул. Нарешті фокусник випростався на повний зріст і, кинувши нищівний погляд на кмітливого пана, сказав: Леді та джентльмени, ви мали змогу спостерігати, як із дозволу ось цього джентльмена я розбив його годинник, розчавив його окуляри, спалив його комірець і протанцював фокстрот на його капелюсі. Якщо він дозволить мені ще розмалювати зеленою фарбою його пальто або зав'язати вузлом його підтяжки, я буду щасливий і надалі розважати вас. Якщо ні, вистава завершена. Пролунали переможні звуки оркестру, завіса впала, і глядачі розійшлись, переконані, що все ж таки існують і такі фокуси, до яких рука фокусника не має жодного стосунку.